Річний хлопчик, якого вчора вразило струмом на даху електрички, живий. Дитина в тяжкому стані під наглядом лікарів. Про це нашим журналістам повідомили в департаменті охорони здоров'я К М Д А. Нагадаю, інцидент стався на залізничній станції Київ, Київ-Волинський. Пасажири електрички Київ-Козятин побачили підлітка, що застряг між вагонами. Виліз хлопець туди сам, після чого його сильно вдарило струмом, а м, тіло загорілося. І люди, які були поруч, знайшли вогнегасник, намагалися погасити полум'я. Згодом приїхали і медика. Медики підлітка ще живого зняли з вагона з тяжкими опіками. До такої жахливої ситуації призвели небезпечні дитячі розваги. Зачепери так називають тих, хто їздить на відкритих частинах електропоїздів, нехтуючи смертельною загрозою. Лише за останній тиждень в Україні сталося три трагічні випадки з дітьми на залізниці. На Київщині травмувалася дівчина, в Одесі двоє неповнолітніх загинули.